У нас буде розпаковочка запчастин. Це у нас фірма Барсігунг. Механізм склоочисників Octavia, Volkswagen, Bora, Golf чотири. Він є окремо просто механізм склоочисників, а є з мотором. І зараз я вам все це покажу. Якщо він буде без мотора, він буде коштувати тисячу гривень. А якщо він буде з мотором, він буде коштувати дві тисячі п'ятсот. А як воно відкривається? Ну, тут, дивіться, цей механізм. І якщо у вас тяжечки вийшли з ладу, оці штучки пластикові, то тяжечку можна окремо замінити, ліву, праву. Але якщо вже отут злизалась різьба чи вироботка десь, то треба замінювати в зборі. І ось я вам покажу
Доброго дня.
доброго з мотором. Дивіться, фірма німецька. Отак в зборі з мотором. Так. І ще у нас є тут а, механізм склоочисників Фабія друга, Румстер, фірма ен те ігрек. Це у нас Польща. Теж така ж історія. Ви, якщо вже вироботка, то ми міняємо в зборі механізм. Якщо е, тяжкі, тільки тяжечки діло, то є окремо тяжечка. Дивіться, я вам зараз покажу. Ліва і права. Вони різні, тому треба по ВІН-коду ще дивитися, там одна сторона, ще є два варіанти. Якщо механізм зборів ви купляєте, то це не важливо. Але якщо окремо тяжечки ви будете купляти, то треба дивитися по ВІН-коду, там буває два варіанти. Бачите, фірма Valeo. З заводу встановлювались отакі тяжечки в оригіналі. Файної якості, звертайтеся. А, тяжечки у нас, дивіться, тяжечки у нас одна двісті сорок і інша двісті сорок гривень. Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять, нульовий поверх. Також є у нас на Пірова магазин триста одинадцять, переїдемо в шість А у листопаді. На сайті всю інформацію ви можете отримати. А також приїхати до нас і познайомитись з нами і купити те, що вам треба. На все.